Всім привіт! В продажі Skoda Octavia Tour. Машина пригнана з Німеччини. Сьогодні поставив машину тільки на номера. Двигун 1.6 бензин, самий звичайний MPI, механіка, 5ступка. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані. Шостий рік виготовлення. Класний стан, як технічно, так і візуально. По кузову все добре, без корозії, без подряпин. Встановлений фаркоп. Пороги рівненькі, не пошкоджені. Заглянемо в багажник. Присутня шторка. Шторка працює. Також подвійна підлога. За потреби вона складається. Запаска. Тут у нас домкрат, ключ, жилетка, аптечка. Підсвітка працює. Болти накручені. Пройоми чистесечки. Заднє скло у нас оригінальне. Заглянемо в салон. Карти чистенькі, не провищі. Задній ряд сидінь. Сидіння взагалі ідеальні. Присутні коврики. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, регулювання світла, штатна магнитола, клімат-контроль, сервісна книга, VIN-код автомобіля, будь ласка. Перша реєстрація 12.06. Остання сервісна відмітка 28.11.22 на пробігу 160 тисяч кілометрів. Присутній також тюф. Тюф пройдений на 136 тисячах.
05.21 року. Також присутні документи на фаркоп. Все збережено, вся сервісна історія. Зараз у нас пробігу 167 тисяч. Автомобіль заводиться з півоберту. Оберти не плавають. Клімат контроль заправлений, клімат працює, холодить, музика також. Склопідйомники. Робота двигуна. Двигун працює ідеально. Екологія на місці, каталізатор не вирізався. Це в нас цокотить клапан адсорбер. Це штатна його робота. Кришечку присмоктує. Щупа все ідеально. По болтах у нас нічого не крутилося. Також присутня відмітка про заміну ГРМ. ГРМ замінений на 160 тисячах кілометрів. По кузову пройду прибором. 112, 80, 108, 92, 80. Тут на шкодах больні місця. В даному автомобілі все чітко. Кришка багажника. Також ніде нічого не фарбовано.
Заднє ліве крило. Переднє ліве крило. Також низ крила. Поріг. Машинка вся в рідному окрасі, з рідним пробігом, присутня сервісна історія. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Туди постійно додаю автомобілі, які вже їдуть або ще тільки куплені в Європі. Усім гарного дня, до побачення.